Мир Божий, дорогі брати і сестри, цього вечора хотів разом з вами пороздумувати над Словом Господнім. Отож прочитаємо слова, які свого часу розказав Ісус Христос в Євангелії від Луки, одинадцятий розділ, прочитаємо з п'ятого вірша і далі. А Він сказав до них: хто з вас матиме приятеля і піде до нього опівночі і скаже йому: позич мені, друже, три хліби, бо прийшов із дороги до мене мій приятель, я ж не маю що дати йому. А той із середини у відповідь скаже: не роби мені клопоту, уже замкнені двері, і мої діти зо мною на ліжкові. Не можу я встати та дати тобі. Кажу вам, коли він не встане і не дасть ради дружби йому, то за, е, за докучання його він устане та й дасть йому, скільки той потребує. І я вам кажу, говорить Христос, просіть, і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте і відчинить вам, бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а тому, хто стукає, відчиняють. Ось так ми бачимо, як у цій історії Христос змальовує прохача, який просить, щоб дати іншому. Він не просить для себе, для своїх потреб, він просить, тому що до нього прийшов в гості друг а, з дороги, і він не має його чим пригостити. І він йде до свого товариша, до свого сусіда і просить для того, щоб допомогти іншим. І це урок також і для кожного з нас. До нас звертаються, зверталися і будуть звертатися люди для того, щоб ми могли поділитися разом з ними із хлібом життя. І у нас нічим буде, нічого буде їм запропонувати, якщо ми не одержимо це безпосередньо від Господа. І оцю духовну їжу нам слід просити мудрості в Бога, як правильно, мудро і розумно представити істину для людей, які навколо нас. Тобто в наших молитвах ми просимо не лише про те, що нам потрібно і як нам допомогти, а й просимо для того, щоб допомогти також і підтримати інших людей. Хотів би прочитати кілька слів із книги Притчі Ісуса Христа стосовно цього повчання для кожного із нас. Сторінка сто сорок три. Наші молитви не повинні бути егоїстичними проханнями тільки за влади власного добра. Нам слід просити для того, щоб давати. Принцип життя Христа має стати принципом нашого життя. І написано далі у Євангелії від Івана: за них я посвячую себе, говорить Христос, щоб і вони були освячені. Ось ми бачимо, що наші молитви не, бу- не повинні бути суто проханням задля нашого особистого добра. Так, і це також потрібно, але нам слід просити також, щоб давати іншим.
Ми бачимо тут, що подається приклад, що наше життя має стати принципом життя Ісуса Христа. Згадаємо про Ісуса Христа, заради чого Він залишив небо, а залишив славу і прийшов сюди на цю землю? Заради кожного із нас. Тому ми бачимо, що життя, благословення, все те, що небо пожертвувало для того, щоб спасти кожного з нас, воно було дане для нас. Тобто і це урок для нас, щоб ми цінували, дбали і пам'ятали не лише про себе самого, але також просили в Бога допомоги і мудрості для допомоги іншим людям. Це великий повчальний урок для нас. І ще одне параграф з цього, з цієї книги. Нам потрібно просити в Бога благословень, аби передати їх іншим. Здатність одержувати зберігається лише завдяки готовності віддавати іншим. Ми не можемо і надалі отримувати небесні скарби, якщо не будемо ділитися ними з оточуючими. Отож, бачачи, що, просячи і допомагаючи іншим, ми в першу чергу допомагаємо собі. Тому що тут пише, що здатність наша одержувати від Бога зберігається лише завдяки тому, що ми готові віддавати іншим. Це стосується духовних наших досвідів, духовних істин, це стосується наших фінансів і багато чого іншого в нашому житті. Тому що оцей дух допомогти, підтримати інших – це дух неба, це дух Христа. І в нашому житті повинно також прослідковуватися ось таке служіння. Ми не можемо далі отримувати небесні благословіння, якщо не прагнемо і не готові ділитися з цим з іншими людьми. Хай Господь дасть нам мудрості правильно, розумно проживати наші дні. Йому за все вічна слава. Амінь.